Назвіть авторів цих пам'ятних голів збірної України. Євро 2012, перший тур. Хто оформив дубль у ворота збірної Швеції?
Андрій Шевченко.
Євро 2020, 1/8 фіналу. Хто забив перший гол у ворота збірної Швеції?
О, я вже не дивився, не тоді.
Ще одна спроба.
Це Євро 20? Мудрик, мабуть, я не знаю, хто там.
Кваліфікація на чемпіонат світу 2014. Перший матч. Збірна України перемогла Францію 2-0. Хто забив перший гол?
Не помню, помню що то, не помню хто.
Ліга націй 2020 рік. Збірна України перемогла Іспанію 1-0. Хто забив єдиний гол?
Ні.
Чемпіонат світу 2006.
О.
Другий тур. Збірна України перемогла Саудівську Аравію 4-0. Хто забив перший гол?
Перший? Ребров, мабуть.
Він тоді забив другий чи третій?
Другий, да?
Другий.
Шевченко забивав.
Третій, так.
Хто, Ротань, вроді, да, ще забивав тоді чи ні?
Калініченко забив четвертий.
Калініченко, ти що, теж геній, геній.
І, і питання тепер, хто забив перший.
Хто ж там ще був з цієї банди?
Даю підказку, центральний захисник.
Русол.